Мої три головні red flag компаній, які виготовляють запрошення на весілля. Перше. Багато чужих робіт в портфоліо. Велика ймовірність, що майстер не має достатньої кількості своїх особистих проєктів, тому займається здирництвом робіт інших майстрів. Я за те, щоб надихнутись чиєюсь роботою, а не завантажити фото-відео і видавати за свої. Друге, дуже низька ціна. Це вселяє сумніви, так як є певні затрати на виготовлення. І якщо ціна значно менша, ніж у більшості на ринку, то, скоріш за все, будуть використані дешеві, неякісні методи друку та матеріали. Третє. При оплаті майстер просить оплатити на карту, не вказуючи призначення платежу. Це означає, що спеціаліст не ФОП і не ТОВ, тобто не платник податку. А отже, доказати вам потім щось буде дуже важко. Коли ви оплачуєте на розрахунковий рахунок, то у вас принаймні є якісь гарантії. А які ваші red flag в пошуку майстрів? Поділіться в коментарях.